Психологія реклами на прикладі наших улюблених роликів із дитинства. Це моя нова рубрика, підписуйтесь, а ми поїхали. І сьогодні у нас на огляді вот этот вот.
А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому. Перемоги чи невдачі, хоч польоти вгору й вниз, тільки так, а не інакше є завжди у нас сюрприз.
Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Сюрприз! Молочний шоколад з молочним шаром. Іграшка. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Передісторія, оскільки це перша частина цієї рубрики, хочу сказати, що в мене в універі був такий предмет, як психологія реклами. І я не знаю, чи мені колись знадобиться ця інфа в робочій, да, сфері своїй, але я подумала, якщо я вже маю цю інформацію, я можу зробити таку рубрику і поділитися з вами. Плюс це так чуть ностальгічно і мило. Перш за все, реклама покликана викликати у нас емоцію шляхом того, що вона задіє максимально велику кількість органів чуття. Тому реклама створюється таким чином, щоб ми її класно сприймали на зір, на слух, навіть на нюх інколи, да, і тому подібне. Ви спитаєте, як на нюх, я вам покажу приклад такої реклами у наступному відео. От, тому у цьому шматочку ми з вами бачимо, по-перше, діток в рекламі, і в кінці у нас буде щаслива модель сім'ї. Це такий перший візуальний, как би, момент, який плюс впливає на нашу емпатію, бо більшість любить дітей, в принципі, і цільова аудиторія, на яку спрямована ця реклама, це або діти, які зроблять купи, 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 купи мамі, або батьки. А, в общем-то, якраз на батьків, да, реклама, в якій є дітки, яких і вони своїх там діток дуже люблять, да? Ну, ви розумієте, що це емпатично так їх щось затягує. По-друге, що стосовно емпатії емоцій, це, звісно, така трансляція щастя у нас відбувається, тому що там дітки щось створюють, якісь іграшки, і в кінці це ще добивається тим, що батьки дарують своїм діткам KINDER, і вони, типу, щасливі. І ось це почуття щастя намагаються нам заразити нас і своїх потенційних покупців, тобто батьків, да, що якщо ви купите цей продукт, ви подаруєте своїй дитині щастя. Далі ми можемо проаналізувати те, що ми чуємо. Це якась веселенька музичка, звісно ж, і дитячий голос, да, що важливо, тому що він сприймається так невинно, да? Ми ж не сприймаємо це як те, що нам хочуть щось продати. Ні, тут дітки роблять шоколад, і він може принести всім щастя, і там ще є подаруночок, іграшка, і це взагалі бомбастик. Тому сприймається це нами теж, да, як щось хороше, дитяче, тобто невинне, тобто те, що не може нам заподіяти шкоду, як щось безпечне і позитивне. Отак от. І наступний момент.
Нам намагаються донести, як це буде на смак, адже показують мінімально процес створення шоколаду, як він там лється, як його заливають, як це все, щоб ми з вами мали можливість, типу, провідчувати, що це буде щось солодке, а солодке – це щось, що приносить нам радість зазвичай. Ну, підвищення цукру, настрій, все в этом духі. Ну, і ми можемо також проаналізувати, що стосовно зорових відчуттів, те, які кольори там використовуються, це зазвичай щось яскраве, але не надто яскраве. Там багато жовтенького, рожевенького, чогось теж такого приємного, що нам сприймається як щось позитивне. Да, адже, ну, жовтий – щастя, сонечко, рожевий – якась така інфантильність і невинність. Ну і найголовніше, на початку, якщо нам показали якусь таку казковість, якраз для тих діток, котрі скажуть мамі купи, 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 да, зайчики, ведмедики, чарівні палички і все в такому дусі, тобто одна цільова аудиторія була задіяна на початку. От, і в кінці ось цей момент із сім'єю, він дуже важливий, аби залучити саме вже доросліших людей, щоб вони побачили, що вони, купляючи цей продукт, зроблять своїм діткам приємно, зроблять їх щасливими, а це для батьків найголовніше. Тому таким чином, <clears throat> окрім казковості, яка навряд залучить дорослих людей, нам ще показують такий момент дорослості, момент сім'ї, момент реального життя, щоб глядач мав змогу перенести себе на місце тих людей у рекламі, да, і провідчувати те щастя, яке він може подарувати своїй дитині. А це, ну, over важливо і over придумано зі сторони KINDER. Ось ці всі штучки цілісно нами сприймаються як велика, позитивна, щаслива картинка. Так працює реклама. І якщо вам цікаво побачити наступні огляди, ви знаєте, що робити. Bye!